Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. На що тільки не йдуть політики та чиновники, аби дістатись до владної верхівки. Іноді навіть на підробку дипломів про вищу освіту, яка є обов'язковою вимогою до охочих керувати країною. Таких ганебних казусів сучасна українська історія знає чимало. Схоже, ця ж доля спіткала й одного зі столичних керманичів. Йдеться про заступника мера Києва Віталія Кличка Володимира Бондаренка. Розслідування нашого журналіста Максима Савчука доводить: диплом про вищу юридичну освіту чиновника-високопосадовця підроблений.
Віталій Кличко і його команда. Зовсім скоро мине повних три роки з того часу, як відомий боксер, відмовившись від президентських амбіцій, отримав крісло міського голови Києва. Як мер прославився своїми обмовками,
Klitschko не Цицерон. Жарті, жартів дуже багато про це.
нестримним бажанням покращити місто
Наше завдання, щоб вони розповідали, яке гарне місто, і запрошували всіх інших людей приїжджати до міста Києва.
і будівельними скандалами.
Будівництво за зупинено. Чому люди прийшли? Ну, зараз можемо... Будівництво зупинено рішенням суду.
Віталій Кличко постійно у центрі уваги, щось відкриває, контролює, перевіряє,
Туалет відчиняється, ви заходите.
Так. Ви бачите, навіть, навіть на мій зріст.
дає завдання.
Положен асфальт, положена там э, плитка тротуарная, то есть привести в нормальное состояние.
Але хто прикриває його спину? До третьої річниці мерства Кличка схеми вирішили дослідити його найближче оточення і почали з молодого та амбітного керівника апарату міської адміністрації Володимира Бондаренка.
Володимир Бондаренко працює у команді Віталія Кличка щонайменше десять років. Прибиральник столичної школи спочатку став помічником депутата Київради, а з дві тисячі тринадцятого – помічником депутата Верховної Ради Віталія Кличка. У серпні дві тисячі чотирнадцятого після обрання мером Віталія Кличка без конкурсу і спецперевірки перевівся з посади помічника народного депутата в столичну адміністрацію, став керівником апарату і одним із головних спікерів міської влади. Досліджуючи шлях до влади Володимира Бондаренка, ми виявили білу пляму в його автобіографії. Чиновник не вказує навчальний заклад, де отримав першу вищу освіту. Лише зазначає, що вона юридична і здобута після школи. Водночас, у день призначення Бондаренка керівником апарату новинні агентства розповсюдили інформацію з його сторінки в мережі Facebook, де було зазначено, що чиновник закінчив Львівський університет імені Франка. Тепер цей допис видалений. І коли на наш запит про освіту Володимира Бондаренка ніяк не відреагувала київська адміністрація, ми вирішили глибше дослідити біографію керівника апарату.
При призначенні на посаду і в місцевому самоврядуванні, і на державну службу проводиться спецперевірка. Але є виключення. Наприклад, якщо особа переводиться з одного органу в інший, тоді це відбувається рішенням двох керівників: того, звідки людина йде, і того, куди людина приходить.
А оскільки Бондаренко працював помічником Кличка, а потім пішов до того ж Кличка в міську адміністрацію, то й узгоджував це переведення той самий Віталій Кличко. І копію свого диплому Володимир Бондаренко мав передати в особову справу до апарату міської адміністрації, до апарату, який сам після цього і очолив, і який вперто не надає нам інформацію про освіту свого очільника. Чому? І чому зі сторінки чиновника зникла інформація про Львівський університет? У нас з'явилися серйозні підозри, коли отримали відповіді з цього вишу. На підставі архівних документів встановлено, що Бондаренко Володимир Володимирович не завершував навчання та не отримував диплом у Львівському національному університеті імені Івана Франка. А згодом з'ясувалося, що освітою Володимира Бондаренка вже зацікавилися і в національній поліції. Після звернення народного депутата Юрія Левченка відкрили кримінальне провадження. За інформацією депутата, Володимир Бондаренко подав до ка ем де а підроблений диплом того ж Львівського університету.
Зробив звернення в поліцію, так, і в прокуратуру. Ну, прокуратура відповіла, що вона переслала в поліцію, а поліція от мені відповіла, що так, кримінальна справа, власне кажучи, відкрита. І, і це вказує, на мою думку, що на дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків так воно і є, що це сфальшований диплом.
Володимир Бондаренко запрошує до кабінету і розповідає про свій життєвий шлях, зокрема і про те, чому не проходив спецперевірки, коли прийшов на роботу в адміністрацію, яка передбачає перевірку і відомостей про освіту.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, ви проходили спецперевірку, коли влаштовували сюди на роботу, чи ні?
Ні, не проходив.
А чому ви описали таку складну процедуру для всіх, а, а ви не пройшли спецперевірку?
Ні, не проходив. Я йшов переводом з Верховної Ради України. Був помічником-консультантом народного депутата.
Ага, то
На цьому конструктивна розмова і закінчується, бо мова заходить про кар'єрні стрибки Володимира Бондаренка від посади прибиральника до помічника народного депутата та очільника апарату.
прибиральник знаходить Віталія Кличка всесвітню зірку і стає помічником.
Я вам дуже дякую за ваші питання.
Чекайте, це, це ще не всі питання.
Я вам дуже дякую за ваші питання.
Пане Володимире, у нас...
Сформуйте, будь ласка, відповідний запит, тоді ми з вами будемо спілкуватися.
Ні-ні, пане Володимир, у нас є свідчення, що у вас немає вищої освіти.
Ні, завершую.
Ось про що. До чого це, власне, йшло?
За ваше питання. Якщо у вас є такі свідчення, передайте їх до правоохоронних.
Пане Володимир, уже відкрито кримінальне провадження. Ви закінчували університет чи ні? Назвіть хоч одного одногрупника, з яким ви вчилися. Ваш улюблений викладач, пане Володимир. У вас є улюблений викладач, був найкращий професор. Назвіть хоч одного свого однокурсника. Пане Володимир, чому ви тікаєте? Це правда, що у вас підроблений диплом?
Будь ласка, зверніться до правоохоронних.
Є кримінальне провадження.
Дякую.
Дайте відповідь на питання.
У столичному управлінні Національної поліції відповіді на наш запит лише підтвердили: кримінальне провадження справді відкрито, триває слідство. Після втечі Володимира Бондаренка від камер програми «Схеми» почав уникати зустрічі з нами і мер Віталій Кличко.
Он вам разрешал снимать вообще?
Автівку, що чекає на мера, відганяють на інший вихід.
Якщо ви думаєте, що ми не розуміємо, що мер зараз вийде в іншу машину сяде, з іншого виходу, то, в принципі, ну...
А наступного дня Віталій Кличко таки заявив, що про провадження Нацполіції знає, але докази Володимира Бондаренка йому здалися переконливими.
Наскільки я знаю, що вищу освіту він отримав в місті Києві.
Ну, це вже магістратура і це все решта, але перша освіта.
Ну, я не знаю, я, я не, не готовий, я не готовий коментувати це, тому що е, для, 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 для різних інформ... з різних джерел, що в Львові може бути Одеса, де я запитав його, він каже, я можу представити всю інформацію, що він вчився в місті Києві, а не в Львові.
І він вам представив її, чи ви просто повірили йому на слово?
Я повірив на слово.
Прес-секретарка мера Оксана Зінов'єва пообіцяла посприяти нам у отриманні інформації на наш запит щодо документів про вищу освіту Володимира Бондаренка. Натомість наступного дня після цієї обіцянки від мерії надійшли не копії документів, а повідомлення, що для опрацювання запиту потрібно ще додаткових двадцять днів.
На відміну від Віталія Кличка, ми на слово Володимиру Бондаренку не повірили, а відтак звернулися до Національного університету імені Шевченка. Тут чиновник отримував диплом спеціаліста в інституті післядипломної освіти після того, як отримав перший, засекречений київською владою, диплом бакалавра. Ось вона, копія диплому бакалавра, виданого начебто Львівським університетом Франка. Університетом, з якого прийшла чітка й однозначна відповідь: Володимир Бондаренко не отримував там документа про вищу освіту. В університеті Шевченка пояснюють, на момент вступу діяла інша процедура подання документів. Перевіряти надані копії вони не мали права.
Він вступав у дві тисячі дев'ятий рік, закінчив там і вступав. Тоді не було повноцінної єдиної державної електронної бази з питань освіти, тому будь-який університет був зобов'язаний приймати ось нотаріально засвідчену копію, коли пред'являється оригінал. Перевіряти ми навіть не маємо права.
А юристи переконують, підробка диплома – це кримінал.
Відповідальність за підробку документу про вищу освіту передбачена Кримінальним кодексом. В такому випадку відповідальність наступає за статтею триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу і передбачає до двох років обмеження волі.
Незрозуміла ситуація з дипломами столичних чиновників може виявитися масштабною. Наприклад, тепер вже колишній очільник транспортного департаменту Сергій Майзель нібито отримував диплом у Івано-Франківському університеті. Копію диплома нам надали джерела в адміністрації. А ось відповідь із цього вишу про те, що такий диплом не видавався. Після надсилання запиту в ка ем де а Сергія Майзеля звільнили з посади. Зв'язатися з ним не вдалося, а мер відповів коротко.
Вибачте, будь ласка, я не можу. Великі, е, е, велика кількість людей працює в адміністрації, велика кількість людей працює в цій будівлі. Я не можу перевіряти кожного, е, кожну людину, де він вчився.
Інформацію про вищу освіту високопосадовцям пересічному українцю отримати не так і просто. Під час розслідування ми отримали цілу низку відповідей про те, що ця інформація підлягає розголошенню лише за згодою особи, тобто самого чиновника. І така ситуація лише сприяє тому, що в Україні політики досягають кар'єрних висот, маючи при цьому підробні чи куплені дипломи про вищу освіту.
Найбільший банк України – PrivatBank, вже півроку як державний. Що з ним трапилось насправді? Чому у банку, клієнтом якого був кожен другий українець, утворилась величезна діра? У Нацбанку тоді заявили, приватні акціонери, а це структури олігархів Коломойського та Боголюбова, немов пилосос залучали гроші в населення і мільярдами виводили на пов'язані із собою ж фірмами. Це, мовляв, і утворило діру. Утім, досі цьому не було оприлюднено жодних документальних підтверджень, а самі акціонери заявляли, що стали жертвами владного свавілля. Нам вдалося отримати доступ до матеріалів аудиту банку, проведеного незалежними аудиторами Ernst енд Young.
Розуміючи, що ці дані мають гриф «конфіденційно», але є суспільно важливою інформацією, ми йдемо на їхнє оприлюднення. Про десятки мільярдів гривень, які ще за Коломойського та Боголюбова, тобто перед націоналізацією, були виведені на низку фірм, що існують лише на папері. Розслідування Олександра Чорновалова.
Відтепер банк належить державі.
Приватбанк – найбільший в Україні банк, обслуговує понад двадцять мільйонів українців, півмільйона фізичних осіб-підприємців та сімсот тисяч корпоративних клієнтів. Займає перше місце за кількістю банкоматів та терміналів самообслуговування, номер один за часткою ринку депозитів. До націоналізації його бенефіціарними власниками були олігархи Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, які прямо чи опосередковано володіли понад дев'яносто один з половиною відсотками акцій. Ще вісім з половиною відсотків належало міноритаріям, в тому числі менеджменту на чолі з головою правління Олександром Дубілетом.
Чому цей, здавалося б, успішний бізнес довелося націоналізувати? До цього привела роздача мільярдних кредитів фірмам, пов'язаним з акціонерами, які не в змозі повернути гроші, вважають в Нацбанку.
Понад дев'яносто сім відсотків корпоративного портфелю – це були е, кредити, пов'язані з акціонерами компанії.
Тобто в Нацбанку вважають, що Приватбанк залучив гроші у фізичних і юридичних осіб і видавав їх пов'язаним з акціонерами фірмам. Таким чином, з банку були виведені близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень.
В Приватбанку не згодні з такою думкою регулятора і вважають, що націоналізація стала вимушеним кроком, пов'язаним з інформаційною атакою. Повідомлення про проблеми в банку призвели до того, що упродовж декількох тижнів клієнти знімали по два мільярди гривень щодня.
Та информационная атака, которая э, пошла на банк э, последние две недели, она и э, э, во многом предопределила э, поведение, значит, наше и наши решения, которые были связаны с э, национализацией.
Ігор Коломойський взагалі вважає, що Приватбанк став жертвою свавілля Нацбанку.
У Приватбанку був збалансований забезпечений кредитний портфель, що підтверджується міжнародним аудитом. Однак ен бе у, постійно змінюючи свої власні нормативи, вигадував все нові й нові способи штучного зниження капіталізації банку. Потім вони почали розповідати про міфічну діру в сто п'ятдесят мільярдів гривень, дев'яносто сім відсотків пов'язаних кредитів, про те, що всі гроші викрадені або виведені в офшори. Хоча всі ці цифри вони отримали в результаті довільної зміни облікової політики.
Йдеться в заяві Ігоря Коломойського на підконтрольному йому сайті Т С Ен крапка ю а.
Ми вирішили проаналізувати, що все-таки сталося з найбільшим банком країни.
Націоналізація «Приватбанку» проходила в кілька етапів. Спочатку фонд гарантування вкладів фізичних осіб ввів банк тимчасову адміністрацію, а потім продав всі сто відсотків його акцій Міністерству фінансів за умовну одну гривню. Для того, щоб покрити діру в капіталі банку в сумі майже сто п'ятдесят мільярдів гривень, Мінфін вніс державні облігації на суму сто шістнадцять мільярдів гривень. Решту грошей вдалося покрити за рахунок коштів, які зберігали в Приватбанку, пов'язані з колишніми акціонерами та керівництвом фірми та особи.
Звідки взялася ця діра в капіталі банку в сумі майже сто п'ятдесят мільярдів гривень? В розпорядженні редакції опинився документ, підготовлений аудиторською фірмою Ernst енд Young, проект аналізу фінансово-господарської діяльності Приватбанку. Це останній перед націоналізацією банку незалежний звіт, який показав реальний стан справ в банку. Документ датований двадцять другим листопада дві тисячі шістнадцятого року, має гриф «Конфіденційно для обмеженого використання». Чи маємо ми право його оприлюднювати? Юристи з медіаправа пояснюють, ця інформація є предметом суспільного інтересу, тому може бути опублікована.
Навіть конфіденційна інформація в деяких випадках може оприлюднюватись. Головна підстава для оприлюднення – це те, що право громадян знати інформацію, яка стосується тепер вже Державного банку, про витрачання великої кількості грошей, про потенційні зловживання з цими коштами, переважає інтереси захисту цієї інформації. Тому, як юрист, я вважаю, що ці дані можуть оприлюднюватися журналістами.
Згідно з документом, аудитори перевірили найбільших позичальників і виявили, що якщо станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ризик неповернення кредитів вимірювався у сумі понад вісімдесят два мільярда гривень, то вже на перше квітня дві тисячі шістнадцятого року цифра збільшилася до понад ста тридцяти дев'яти мільярдів гривень. Куди дивився Нацбанк і чому не вживав рішучих заходів раніше?
Почему в пятнадцатом году не было принято такое решение? Вот это непонятно. Действительно, еще в пятнадцатом году там, ущерб, который мог нанести национализация или банкротство Приватбанка, ориентировочно составлял восемьдесят миллиардов, девяносто миллиардов гривен, то вот в итоге он может вырасти до ста пятидесяти миллиардов гривен.
У Нацбанку стверджують, що перша діагностика якості активів Приватбанку була проведена в дві тисячі п'ятнадцятому році, і тоді для того, щоб поліпшити ситуацію, разом з акціонерами був розроблений план.
Во-первых, а, компании-пустышки должны были исчезнуть из портфеля, должны были появиться компании, которые занимаются операционной деятельностью.
Кредиты нужно было реструктуризировать на рыночных условиях, то есть так, чтобы банк не нес убытков. И нужно было под эти кредиты принести нормальные залоги. Не какие-то там права, которых нет, да, а нормальные залоги, как это принято во всем мире.
Відповідно до документу, Приватбанк провів реструктуризацію кредитного портфелю. Заборгованість сто сімдесят попередніх позичальників була переведена на понад тридцять нових, які стали винні банку понад сто десять мільярдів гривень. Для порівняння, це бюджет Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ разом взятий.
Хто ж ці нові позичальники, які заборгували вже державному Приватбанку цю астрономічну суму? Ось ці маловідомі фірми. За допомогою єдиного держреєстру юридичних осіб ми дізналися адреси реєстрації цих фірм, їх засновників та директорів і вирушили до них, щоб запитати, як їм вдалося отримати мільярдні кредити в Приватбанку і за рахунок чого вони планують розраховуватися. Бориспіль, тридцять п'ять кілометрів від Києва. Тут зареєстровано одразу три фірми, на яких висить майже дев'ять з половиною мільярда гривень кредитів. Ось тут зареєстрована фірма «Агротрейд ел те де», яка винна понад чотири з половиною мільярда гривень Приватбанку. Щоправда, тут офіс знімає вже інша компанія – «Болонья Компані». І крім двох столів, двох стільців та старого ноутбука, тут нічого немає.
Так у нас, це у нас Болонья, який мугір у нас? У нас мугіра нема.
Так у вас навіть табличка залишилася Агротрейд ел те де.
Залишаємо представнику нового орендаря свої контакти і їдемо далі. А ось тут зареєстрована фірма «Бізнес Промінвест». Вона має повернути Приватбанку понад чотири і чотири мільярда гривень.
Графік роботи з дев'ятої до вісімнадцятої години, але в робочий час зараз нікого немає.
Тут зареєстрована фірма «Фітопром Еволюшн», яка винна майже півмільярда гривень.
Директор Фітопром Evolution компанії.
Так.
Його зараз, на жаль, немає, але він буває.
Оскільки жодного керівника фірми не виявилося на робочому місці, ми поїхали до одного з них додому. Селище міського типу Згурівка, що на Київщині. Тут зареєстрований Понько Юрій Володимирович.
Шукаємо Панько Юрій Володимирович. Ви? А, Юрій Володимирович.
Я його мама.
А, добрий день.
Добрий день.
А він є власником фірми «Тріумф п'ятнадцять».
А, я не знаю, він у Маріуполі живе. А прописаний він у нас.
Тобто
Він засновник та керівник фірми «Тріумф п'ятнадцять», яка має повернути Приватбанку понад чотири цілих три десятих мільярда гривень.
А тут в звичайному житловому будинку в Києві зареєстрована фірма «Лекс Грант», яка заборгувала Приватбанку понад чотири мільярда гривень.
Нет, там никто не живет, они сдают его.
Не краща ситуація в інших регіонах. Львів. Тут на заправці Укрнафти зареєстровані дві фірми «Софт Альянс» та «Айланд Сервіс», які винні Приватбанку понад сім мільярдів гривень. Харків. Тут зареєстровані фірми «Прем'єр Бізнес Брук», «Тріумф п'ятнадцять» та «Аскона Груп». Вони винні Приватбанку майже тринадцять мільярдів гривень. В звичайній харківській багатоповерхівці зареєстрована фірма «Прем'єр Бізнес Брук», яка винна Приватбанку понад чотири з половиною мільярда гривень.
Бізнес-груп не підкажете, де знаходиться?
Нет у нас такой.
А ось тут зареєстровані фірми «Тріумф п'ятнадцять» та «Аскона Груп», які винні Приватбанку майже вісім з половиною мільярдів гривень. Запоріжжя. Тут також на заправці зареєстрована фірма «Бізнес-Промінновація», яка заборгувала Приватбанку понад чотири з половиною мільярда гривень.
Фирма у вас зарегистрирована по вашему адресу.
С правой стороны, вот сразу первая дверь за углом.
А, Добрый день, прошу прощения. Ищем фирму «Бизнес-проминновация».
Свет, подождите, подождите, а кто вас пустил? Выйдите, пожалуйста.
Нам не вдалося поспілкуватися з жодним засновником чи керівником фірм, на яких висять мільярдні борги.
У нас Мугіра нема.
Я не знаю, то мене не питайтеся, я не в курсі.
За вказаними в реєстраційних документах номерами телефонів або ніхто не відповідає, або ці номери вже не обслуговуються. За адресами реєстрації цих фірм, їх засновників та керівників ми нікого не застали.
Зараз, на жаль, його немає, він приїжджає, я передаю йому інформацію.
Про що це може свідчити? Дані всіх цих осіб використали без їхнього відома, чи вони свідомо зголосилися представляти фірми, які винні мільярди гривень Приватбанку? І чому менеджмент Приватбанку, збираючи гроші населення, згодом видавав мільярдні кредити маловідомим або новоствореним фірмам? Робилося це за згодою акціонерів Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова, чи вони про це не знали, і це провина менеджменту?
Питання стосовно видачі цих кредитів і повернення повинні задаватись в першу чергу кредитному комітету Приватбанку, при цьому в повному складі.
Ми звернулися за коментарями до вже колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, а також колишнього голови правління банку Олександра Дубілета, щоб відобразити їх позицію, однак вони так і не вийшли на зв'язок.
Виходить, що коли банк був приватним, він роздав понад сто мільярдів гривень фірмам-бульбашкам. А зараз ці фірми винні гроші вже державному Приватбанку. І якщо не повернуть, то за них розрахуємося ми з вами, платники податків. Тому що держава вже влила в банк облігації внутрішньої державної позики на суму понад сто мільярдів гривень, щоб він не збанкрутував.
Становится вопрос, кто будет компенсировать государству стоимость О В Г З, влитых в уставный, э, влитых в капитал Приватбанка. Потому что это деньги налогоплательщиков. Они должны быть компенсированы.
В Нацбанку кажуть, що у позичальників ще є час, щоб повернути кошти банку до першого липня.
По сути, есть еще время для того, чтобы э, этот портфель преобразовать, и он все-таки стал погашаться.
Але що можуть повернути ось ці люди та фірми, на яких, схоже, менеджмент банку просто повісив ці борги, щоб кинути кінці в воду перед націоналізацією?
Если этого не произойдет, то, конечно же, собственник нынешний Приватбанка, это Министерство финансов, э, менеджмент Приватбанка, его независимый наблюдательный совет должны начать те процессы, которые делают все банки, когда заемщики не погашают им кредиты. То есть это, естественно, судебные заявления, это, естественно, претензионная работа, это суды с целью вернуть а, активы, которые были выведены из банка.
Олександр Шлапак, який очолив Приватбанк після його націоналізації, відмовився від коментарів.
До оприлюднення результату аудиту та завершення внутрішнього розслідування не вважаю відповідальним щось коментувати, написав він.
Є питання й до Нацбанку, чому не націоналізували Приватбанк раніше, коли діра в балансі була менша. Економісти вважають, що це має стати предметом окремого розслідування.
Я уверен, что специалисты Национального банка прекрасно знали, ну, потому что весь рынок знал о бизнес, как модели функционирования Приватбанка. Но почему они покрывали ее, думаю, что тут отдельное расследование нужно проводить.
За три роки з банківського ринку України були виведені понад дев'яносто банків. І поки що ні один керівник або власник не поніс покарання за свідоме доведення банку до банкрутства.
Так само залишається питання, чи понесуть покарання ті, хто довів до банкрутства Приватбанк, видаючи мільярдні позики фірмам-бульбашкам. І за це розраховуємося ми з вами, українські платники податків.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!